Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми поговоримо з вами про важливість читання Святого Письма у нашому житті. Святе Письмо – це лист Бога до людини, в якому вміщуються слова Господа, які є звернені до кожного з нас. Святе Письмо потрібно читати з трьох причин. Перша причина – пізнання Бога, оскільки святий Єронім сказав такі слова: «Незнання Святого Письма – це незнання Христа, отож незнання Бога». Друга причина – це моральні принципи, які є правилами для доброї побудови відносин з іншими людьми. Третя причина – читаючи Святе Письмо, ми пізнаємо себе самих. Отож, Слово Боже – це лист, відкрийте його сьогодні, не відкладаючи на завтра. Слава Ісусу Христу!